Івано-Франківський національний медичний університет святкує 77-му річницю з дня створення. Вітаю вас, дорога Альма-Матер! Бажаю невпинного руху вперед, процвітання та нових інноваційних звершень. З днем народження!
Шановні викладачі, студенти, пане ректоре, вчена радо, батьки, наші гості й друзі, щиро вітаю всіх з цією чудовою подією. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, ще багато досягнень в лікувальній справі та Божої опіки. З днем народження!
Бажаю мирного неба, розквіту, натхнення для підкорення нових вершин. Зі святом! З днем народження!
Ми живемо в непростий час, але саме в такі моменти ми стаємо сильнішими. Нехай кожен день, проведений в улюбленому університеті, дає всім нам сили, натхнення, впевненості для підкорення намічених вершин на благо країни. Слава Україні! З днем народження!
Любий університете, бажаю приймати у свої теплі обійми тільки вірних та відданих своєму покликанню студентів, щоб кожен, хто переступає твій поріг, горіли серцем та душею до своєї професії. З днем народження!
Від імені першокурсників сердечно бажаю широких доріг, оптимізму та наснаги, творчої та плідної праці во ім'я розвитку України. З днем народження!
Бажаю і надалі високого статусу для університету, успіху, процвітання. З днем народження!
Бажаю найвищих досягнень, перспектив та розвитку для кожного студента, а головне під мирним небом України. З днем народження!
Мій рідний університете, ти сієш добре, бажане зерно здоров'я. Благословенні ви, сіячі, тобто викладачі, неоціненна ваша праця є, яку сієте у любові і доброті. З днем народження!
Бажаю, щоб стіни цього закладу дарували вам хороший настрій та цінні знання. Працюйте з натхненням, нехай вас шанують, поважають та будуть вдячними пацієнти. З днем народження!
Івано-Франківський національний медичний університет. З днем народження!